Добрий день, учні сьомого класу. Тема нашого уроку – комбінаторні задачі.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Перед тим, як розпочинати розв'язування задач, давайте згадаємо, що таке комбінаторика і комбінаторні задачі. Комбінаторика – важливий розділ математики, знання якого необхідно представникам різноманітних спеціальностей. З комбінаторними задачами доводиться мати справу фізикам, хімікам, біологам, лінгвістам, спеціалістам по кодам та іншим. Комбінаторні методи лежать в основі рішення багатьох задач теорії ймовірності та її застосувань. На практиці часто доводиться відповідати на запитання, з кількома способами можна виконати певне завдання. Наприклад, скласти розклад п'яти уроків на день із десяти різних навчальних предметів.
Позначити різні зв'язки між атомами і молекулами певної речовини. Записати діагоналі опуклого десятикутника. Знайти різні шляхи доставки виробів із заводу в магазин і визначити, який з них найбільш вигідний. Методи розв'язування таких задач вивчають у розділі математики, який називається комбінаторикою, а самі задачі – комбінаторними. Комбінаторика – розділ математики про обчислення кількості різних комбінацій будь-яких елементів. В завданнях з комбінаторики зазвичай потрібно з'ясувати, чи можливо скласти комбінацію певного вигляду і скільки різних комбінацій можна скласти. Комбінаторні задачі – це такі задачі, у яких треба визначити, скількома різними способами можна виконати те, що вимагають в умові задачі. В основі розв'язування багатьох комбінаторних задач лежать два основних правила – правила суми і правила добутку. Давайте розглянемо приклади розв'язування комбінаторних задач з використанням цих двох правил. Приклад один. На тарілці лежать п'ять яблук і дев'ять груш. Скількома способами можна обрати один фрукт? Тобто або яблуко, або грушу. Обрати яблуко можна п'ятьма способами. Обрати грушу можна дев'ятьма способами. Тому вибрати один з фруктів можна чотирнадцятьма способами. Якщо деякий елемент А можна вибрати М способами, а елемент Б Н способами, причому будь-який вибір елемента А відрізняється від вибору елемента Б, то вибрати А або Б можна М додати N способами. Тобто зв'язку або будемо пов'язувати з дією додавання. Давайте розглянемо наступну задачу. На тарільці лежать п'ять яблук і дев'ять груш. З кількома способами можна вибрати два фрукта, так, щоб отримати одне яблуко і одну грушу. Обрати яблуко можна п'ятьма способами. Обрати грушу можна дев'ятьма способами. Тому обрати набір фруктів, який складається з одного яблука і однієї груші, можна п'ять помножити на дев'ять сорока п'ятью способами. У даному випадку працює правило добутку. А саме, якщо деякий елемент множини А можна вибрати М способами, а після кожного такого вибіру інший елемент Б можна вибрати N способами, незалежно від вибору елемента А, тоді пару об'єктів А і Б можна вибрати М помножити на N способами. Тобто зв'язку І будемо пов'язувати з дією множення. Розглянемо з вами такі задачі. На вершину гори ведуть п'ять доріг. З кількома способами можна піднятися на гору і спуститися з неї. Для підйому на гору існує п'ять способів. І для спуску з гори теж існує п'ять способів. Для кожного варіанту підйому на гору існує п'ять варіантів спуску з гори. Отже, у даному випадку ми будемо використовувати правила добутку. Тому всіх способів піднятися на гору і спуститися з неї п'ять помножене на п'ять – двадцять п'ять способів. Наступна задача. На вершину гори ведуть п'ять доріг. Скільки всього є варіантів вибору маршруту, підйому на вершину гори однією дорогою, а спуску іншою. Для підйому на гору існує п'ять способів, а для спуску з гори існує чотири способи, тому що ми не можемо спускатися тією дорогою, якою піднімалися. Для підйому на гору існує п'ять способів, а для кожного варіанту підйому на гору існує чотири способи спуску з гори. Отже, у даному випадку ми будемо використовувати правила добутку. І тому всіх способів підняття на гору і спуститися з неї п'ять помножене на чотири – двадцять способів. Розглянемо наступні задачі. В коробці лежать дванадцять жовтих і шістнадцять блакитних куль. Скількома способами можна вийняти одну кулю будь-якого кольору? Обрати кулю жовтого кольору можна дванадцятьма способами. Обрати кулю блакитного кольору можна шістнадцятьма способами. Оскільки ми обираємо або жовту, або блакитну кулю, то працює правило суми. І для вибору однієї кулі існує двадцять вісім способів. Наступна задача. В коробці лежать дванадцять жовтих і шістнадцять блакитних куль. Скількома способами можна вийняти дві різнокольорові кулі? Обрати кулю жовтого кольору можна дванадцятьма способами. Обрати кулю блакитного кольору можна шістнадцятьма способами. Оскільки ми вибираємо і жовту, і блакитну кулі, тоді будемо користуватися правилом добутку. Тому отримати набір кульок, який складається з однієї жовтої і однієї блакитної кулі, можна ста дев'яноста двома способами. Для розв'язування комбінаторних задач доцільно використовувати таблиці або будувати діаграми дерева. Розглянемо задачу, яку розв'яжемо за допомогою таблиці. Скільки натуральних трицифрових чисел можна скласти з цифр сім, вісім, дев'ять, так, щоб цифри в числі не повторювалися? В розряді сотень маємо цифру сім. Тоді в розряді десятків і одиниць можуть стояти цифри вісім або дев'ять. Маємо наступні комбінації: сімсот вісімдесят дев'ять, сімсот дев'яносто вісім. Аналогічно розглядаються комбінації, коли в розряді сотень розташовані цифри вісім і дев'ять. Попередню задачу можна також розв'язати за допомогою діаграми дерева, яку ви зараз бачите на екрані. Розглянемо наступні задачі. Від пункту А до пункту Б ведуть три стежки, а від Б до С – дві. З кількома способами можна добратися від пункту А до пункту С. Щоб пройти від пункту А до пункту Б, потрібно обрати одну з трьох стежок – першу, другу або третю. Тобто маємо три способи обрання цього маршруту. Після цього слід обрати одну з двох стежок – четверту або п'яту.
Тут ми маємо два способи. Оскільки ми обираємо маршрут із пункту А до Б, і з пункту Б до С, тоді будемо користуватися правилом добутку. І всього від пункту А до пункту С ведуть шість маршрутів. Всі ці маршрути можна визначити за допомогою пар, які ви бачите зараз на екрані. І бачимо, що таких пар утворилось також шість. Наступна задача. Шкільна їдальня на обід пропонує дві перших страви – борщ та суп. Три других страви – вареники, голубці та картоплю. Два напої – чай та сік. З кількома способами учень може обрати собі три страви на обід. Обрати першу страву можна двома способами – або борщ, або суп. Обрати другу страву можна трьома способами – вареники, або голубці, або картопля. І обрати третю страву можна двома способами – або чай, або сік. Оскільки учень обирає і першу, і другу страву, і третю одночасно, тоді користуємось правилом добутку і отримуємо дванадцять способів. Для розв'язування цієї задачі можна також використовувати діаграму дерева, яку ви зараз бачите на екрані. Розглянемо наступні задачі. Скільки різних потягів можна скласти з шести вагонів, якщо кожний з вагонів можна поставити на будь-яке місце? Перше можна поставити будь-який з шести вагонів, тобто шістю способами. Другий вагон можна вибрати з решти п'яти вагонів, тобто п'ятьма способами. Тому, згідно правила множення, два перших вагона можна вибрати шість помножити на п'ять способами. Третій вагон можна вибрати з чотирьох вагонів, які залишаються, тобто чотирма способами. Користуємось правилом множення. Тому три перших вагони можна вибрати шість помножити на п'ять помножити на чотири способами. Продовжуючи подібні міркування, маємо відповідь, що всього можна скласти шість помножене на п'ять, помножене на чотири, помножене на три, помножене на два і помножене на один, тобто сімсот двадцять різних потягів можна скласти. Наступна задача. Кількома способами п'ять учнів можуть утворювати чергу до каси в кінотеатр. Першим в чергу можна поставити будь-якого учня з п'яти, тобто п'ятьма способами. Другого учня можна обрати з чотирьох, які залишаються, тобто маємо чотири способи. Четвертого обираємо двома способами і останнього обираємо одним способом. В даному випадку також користуємось правилом добутку і маємо, що існує сто двадцять способів розташування учнів до каси в кінотеатр. Розглядаємо наступні задачі. У розіграші на першості міста з баскетболу приймають участь дванадцять команд. З кількома способами можуть бути розподілені перше і друге місця.
Перше місце може отримати будь-яка одна з дванадцяти команд, тобто маємо дванадцять способів. Після того, як визначено переможця, друге місце може отримати одна з решти одинадцяти команд, тобто маємо одинадцять способів. Оскільки ми обираємо переможця на перше місце і на друге, то користуємось також правилом добутку. І загальна кількість способів розподілення призових місць дорівнює сто тридцять два. Наступна задача. В футбольній команді з одинадцяти гравців необхідно обрати капітана та його заступника. З кількома способами це можна зробити? Дивимось, обрати капітана можна одинадцятью способами. Тобто капітаном може бути будь-який гравець команди. Після того, як обрали капітана, заступника можемо обрати з решти десяти гравців. Тобто заступника можемо обрати десятью способами. Оскільки ми обираємо і капітана, і його заступника, тоді користуємось правилом добутки і знаходимо, що загальна кількість способів обрати капітана та його заступника дорівнює сто десять способів. Комбінаторика має широкі застосування в різних аспектах та різних галузях. Ось деякі приклади. Криптографія. Комбінаторика використовується для створення складних паролів, ключів шифрування та інших методів захисту інформації. Кількість можливих комбінацій грає важливу роль у забезпеченні безпеки даних. Статистика та дослідження. Комбінаторика допомагає в підрахунку можливих варіантів вибірки для проведення опитувань, експериментів або досліджень. Це дозволяє отримати результати та зробити висновки на основі аналізу даних. Теорія ймовірності. Комбінаторика є основою для розрахунку ймовірностей в різних подіях та ситуаціях. Вона використовується для вивчення ризиків, прогнозування результатів та прийняття рішень. Економіка і бізнес. В комбінаториці можна використовувати принципи вибору та розташування для розрахунку кількості можливих стратегій, варіантів планування та рішень у бізнесі. Інформатика та програмування. Комбінаторика є важливою для визначення кількості можливих шляхів або послідовностей у вирішенні задач програмування, оптимізації алгоритмів та в розробці програм. Графічний дизайн та мистецтво. В комбінаториці можна використовувати правила перестановок та комбінацій для створення різних дизайнів, розташування об'єктів та комбінування кольорів. Логіка та аналіз. Комбінаторика розвиває логічне мислення, здатність розглядати всі можливі варіанти та знаходити оптимальні рішення. Взагалі, знання комбінаторики може допомогти аналізувати складні ситуації, раціонально приймати рішення та розв'язувати різноманітні завдання в багатьох галузях життя. Перевірити, наскільки ви добре зрозуміли тему, вам допоможуть наступні тестові завдання. Завдання один. У групі дев'ять дівчаток і одинадцять хлопців. З кількома способами можна вибрати одного учня для роботи біля, біля дошки. Оскільки ми обираємо або дівчину, або хлопця, то у даному випадку користуємось правилом суми і маємо дев'ять додати одинадцять – двадцять способів. З тридцяти учасників зборів треба вибрати голову і секретаря. З кількома способами це можна зробити. Обрати голову ми можемо тридцятьма способами, а секретаря обираємо з двадцяти дев'яти учасників, які залишились. Оскільки обираємо і голову, і секретаря, то маємо тридцять помножене на двадцять дев'ять способів. Правильна відповідь А – вісімсот сімдесят. Завдання номер три. З кількома способами можна вісім учнів вишикувати в колону по одному. Вісім учнів можна розташувати вісім помножити на сім, помножити на шість, помножити на п'ять, помножити на чотири, на три, на два і на один способами. Правильна відповідь А – сорок тисяч триста двадцять. В групі дев'ять дівчаток і одинадцять хлопців. З кількома способами можна обрати пару учнів для чергування в класі, так, щоб в групі була одна дівчина і один хлопець.
Способів обрати дівчину дев'ять. Способів обрати хлопця одинадцять. Оскільки ми обираємо групу учнів з однієї дівчини і одного хлопця, то маємо дев'ять помножене на одинадцять способів. Відповідь Б дев'яносто дев'ять. Завдання номер п'ять. Скільки двоцифрових чисел можна скласти з цифр один, два, три, так, щоб цифри не повторювалися? Першу цифру ми маємо обрати одну з трьох, тобто трьома способами. Другу – одну з двох, які залишились. Тоді двоцифрових чисел можемо скласти три помножити на два способами. Правильна відповідь А шість. Пропоную вам виконати наступні домашні вправи. Бажаю успіхів!